Доброго-доброго часу, мої золотенькі. Сьогодні ми з вами зробимо такий прогноз на наступний місяць, лютий, так, подивимося, що він принесе нашій країні загалом, які енергії, так. Січень вже підходить до свого завершення, ось. Тому давайте ми з вами подивимось. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, якщо такі є, я буду на них відповідати. І більше моїх прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. І так, що нам несе лютий місяць, так, для нашої країни? Знаєте, багато маніпулювання з приводу об'єднань і достатньо багато розчарувань мені йде, такого засмучення. Загальна картинка залежності, напруги, агресивності, вона все-таки зберігається. Тобто місяць ще буде достатньо напруженим, так, для нас. Чому буде напруженим? Тому що відстоювання позицій, воно буде продовжуватися. Ще ситуація достатньо напружена, так, і вона такою, в принципі, зберігається. Багато буде вестись якихось розмов, перемовин, так, знову будуть підніматись на поверхню якісь незадоволення, та все-таки ми будемо плити по течії, тому що мені йдуть якісь одні сподівання на краще, одні сподівання, так, от ми будемо намагатись балансувати, ми будемо намагатись триматись та ситуацію, так, тримати, тобто буде продовжуватись супротив. Ситуація така, як була, така вона, в принципі, і буде зберігатися в лютому місяці. Так? Ну, я думаю, ми з вами і так розуміли, так, що ситуація буде такою. От, так, давайте далі подивимося з вами по декадам. Так, давайте глянемо. Перша декада лютого. Що по активності, так? Перша декада лютого. Що по активності? По активності ми з вами повинні бути дуже обережними, тому що, не дивлячись на те, що захист, як завжди, він готовий на поготові, мені йдуть наслідкові енергії, і особливо вони йдуть на високі будинки. От, на високі будинки. І активності тієї може бути достатньо багато, яка несе нам достатньо складні енергії. Багато буде перехоплено, от, але енергії достатньо складні. Тому першу декаду місяця нам треба бути надуважними. Ну просто всій країні надуважними, тому що повітряним шляхом активності може бути ще достатньо багато. Далі, давайте подивимося другу декаду лютого. Так? Друга декада лютого. Давайте дивитися. Друга декада лютого. Що нас з вами Чекатиме по активності. Друга декада. Форс-мажори, розчарування мені таки йдуть, так, можуть бути, але все одно, не дивлячись на ту активність, яка може бути, мені йде трошки зниження напруги, більше роботи з захисних систем і, знаєте, як наче така буде зберігатись помірність у цих агресивних так енергіях. Тому по повітрю іще циклічні події в другій декаді лютого вони будуть, так, але енергетично вони не такі все одно напружені. Тобто можуть бути також форс-мажорні ситуації, не без того, але в кількісній відсотковості, так, їх може бути менше, тому що тут теж можуть бути якісь форс-мажорні, неочікувані речі. Ми все одно продовжуємо реагувати на попередження і тривоги майже весь місяць. Ми не розслабляємося, тому що зараз, ну, дуже таки активна ситуація, і вона поки що не припиняється. Так, третя декада. Третя декада лютого несе нам багато емоційного розчарування, дуже складно. Третя декада. Ситуація, знаєте, буде триматися багато, іде взагалі такої, знаєте, ситуації слизької, коли багато брехні, і вона буде поступово проявлятися, захист по активності буде активно працювати. От, ідуть мені повторювані події по активності у повітряному просторі, тут іде циклічність і така, знаєте, помірність. Я не можу сказати, що тут якийсь активніший період може бути. Також іде мені масовість, все, але дуже багато буде якоїсь брехні конкретно застосованої. От із всього місяця мені більше іде перша декада місяця, вона така більш напруженіша, ніж навіть остання. Остання декада дуже багато брехні і накрученості. От мені прямо так, от отак і йде, бачите? Дуже багато буде розповідатися якихось казочок. Треба бути дуже уважними до інформаційного простору, тому що саме лютий підсилить іще більше якоїсь брехні, яка буде розповсюджуватись просто дуже-дуже швидко. Так, лютий місяць.
Лютий місяць. Стосовно пересування транспорту взагалі, так, військового транспорту, мені йде дуже помірна ситуація, яка не буде проявлятися у такому обсязі, в якому зараз малюють. Я не бачу ніякого просування поки, от, щоб воно було дуже таке швидке, так. От, більше мені йде активності все-таки повітряним простором, так, і саме повітряний простір нам може надати більше такої напруги. Що стосується пересування і як наче активних дій, от, я не бачу, щоб це конкретні були якісь запроваджені вже речі, тобто якось багато іде недоставання ресурсності, ось так скажу. Сподівання в них якісь є, але ресурсів як наче, ну, не вистачає, вони як наче чогось чекають. От дивіться, ну немає в них з чим іти, як наче і вони знають, що їх готові тут зустріти, тому зараз як наче розробляються плани для того, щоб іти, але більше наганяється от ілюзій. Тому лютий місяць я не бачу поки що ніяких таких суперактивних дій для того, щоб сюди прийти. Ну і давайте подивимося. Наша країна цей місяць буде проживати достатньо в розчарованому стані. Ну, я так розумію, і я думаю, всі зі мною погодяться, так, що це дійсно складно емоційно. От, наш головний, так, чоловік країни буде намагатися закрити якісь питання, вирішити, які давно тягнуться, але не зовсім це буде виходити так, як того хотілося би. Ось. І загалом цей місяць, лютий, може принести нам, знаєте, прийняття якихось не дуже обдуманих рішень, які можуть привести нас до великої складності. Тобто в лютому місяці можуть прийматися такі серйозні рішення, от, які можуть бути не зовсім обдумані, не зовсім логічні, і вони можуть призвести до свого такого достатньо нелегкого завершення. От. І так як я сказала, що багато може бути ще брехні, та брехня може послугувати великим розчаруванням і форс-мажором саме для нашої сторони. Тому, мої золотенькі, набираємося сил, набираємося терпіння Віримо в себе, в наших захисників і захисниць, та все буде Україна.